Это, наверное, самая неожиданная строчка фильмографии хорошего режиссера Барри Левинсона, автор «Человека дождя» и «Хвост виляет собаку», вообще серьезного взрослого человека, оскаровского лауреата, специалиста при этом по комедиям и мелодрамам, который вот неожиданно на старости лет э, решил снять фильм ужасов, причем экологический фильм ужасов, причем экологический фильм ужасов, стилизованный под документальное кино, это мокюментари, очень правдоподобное, в какой-то момент кажется, что то, что все, что ты видишь, действительно происходит на самом деле. Плюс к тому, чтобы совсем уж было интересно, это такой хай-концепт, это, э, грубо говоря, «Челюсти без акулы». Очень похожая история. Приморский город, э, купальный сезон, на четвёртое июля, все плавают. Тут, в общем, на всех нападает некая рыбка, но в отличие от спилберговских челюстей, рыбка это такая маленькая, что ее не видно. Поэтому результаты ее деятельности изначально выглядят как чесотка. И на самом деле можно смеяться, но это ужасно страшно, потому что, как известно, то, что ты не видишь, оно и есть самое страшное.
дев'ять один один, слухаю вас.
Я щойно бачила щось погане.
Пробачте, ви сказали щось погане?
Так, мам, саме так. У неї кров.
Звідки тече кров?
Просто пришліть допомогу, негайно.
Доброго ранку, Меріленд. Я в Кларіджі з нагоди Дня Незалежності.
четвертого липня дві тисячі дев'ятого року у місті Клерідж, штат Меріленд, сталася загадкова подія.
Що відбувається?
Хай що воно таке, воно й далі пожиратиме ногу, коліно, ймовірно, перекинеться на тулуб і статеві залози.
Усі наявні відеодокази було конфісковано урядом Сполучених Штатів.
Проблема в кол-центрі дев'ять один один. Система от-от ляже. Ми перевантажені дзвінками.
Але анонімні джерела все ж таки поширили секретну інформацію.
Не сходьте на берег. Чуєш, Стефані? Не сходьте на берег.
Я намагаюся зрозуміти, що відбувається. Я знаю, що всі дороги в Кларідж перекрито. Зараз пролітаю над водою. Тут скрізь мертва риба. Ось і вона, велетенська.
Да ніщо, це ніколи такого не бачив.
Ця тварюка мене вкусила.
Від продюсерів фільмів «Паранормальне явище» і «Астрал».
І узбережжя не закрити без підтримки влади.
Подивися на це.
Що це?
Він вигриз у риби язика.
Побач те,
Так болить. Допоможіть.
що приховано від сторонніх очей.
Я чую щось.
Що ти робиш?
Вони всі вмирають, подивися!
Ні, вони не вмирають, вони не вмирають.
Може легко розвинутися в нову форму.
Тікайте звідси. Я хочу показати світу, що тут сталося. Якщо ви знайдете цей запис, опублікуйте його.
Затока. двадцять шостого червня опівночі.